Молочком пахне. Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо гарбузову кашу. Бачите, що в мене? Кабак або гарбуз, хто як називає. В чому різниця, я навіть не знаю. Чому одні називають кабак, інші гарбуз. Але ми приготуємо гарбузову кашу за бабусиним та за маминим рецептом. Вони готували, звичайно ж, в печі дров'яної, але в нас такої печі нема, тому ми приготуємо в духовці. І космос продегустує, скаже, смачна гарбузова каша чи ні. Так, Космос? Приступаємо? І для початку 1,5 літри молока ми доведемо до кипіння і залишимо, щоб перекипіло хвилинки дві. А за цей час ми промиємо півлітрову баночку рису. Рис бажано брати круглий, він набагато смачніший. Молоко перекипіло, виключаємо плиту і дочекаємо, щоб закипів чайник. Промитий лист заливаємо окропом та накриваємо кришкою. Поки рис запарюється, ми наріжемо на квадратики маленькі гарбуз. Ви запитували, що за сорт? Це сорт мускатна. Це дуже смачний для кабакової каші сорт. От такого гарбузика або кабака. Ось так відкладаємо частину в сторону. Цього нам буде достатньо. Дивіться, друзі, чим ви хочете більше гарбуза, додавайте більше. Хочете менше, додавайте менше. Кому як подобається, це не такий строгий рецепт, що стільки грам гарбуза, стільки рису. Це так, як в голубцях. Кому подобається більше м'яса, додають більше м'яса, кому більше рису, додають рис. Ну, зараз я почищу наш гарбуз. В минулому році в коментарях написали наші глядачі, що із шкірочок гарбуза можна приготувати смачні чіпси. От займусь цим питанням. До речі, в кого є вже, хто вже готував чіпси з гарбуза, з шкірочок цих, напишіть, як ви це робили. Якщо ж ніхто не напише, то прийдеться шукати в інтернеті, в гуглі, як робити чіпси із шкірочок гарбуза. Я буду нарізати на невеличкі квадратики, щоб швидше гарбуз розімлів. Це нам не потрібно, ми ось так зберемо ложкою, а цей гарбузик у нас залишиться. І якщо вам не важко написати нам, що ще, які рецепти ви хочете, щоб ми показали з гарбузом, напишіть, нам буде дуже цікаво, і ми обов'язково приготуємо.
Ось на такі полоски нарізаю, а потім ось так. І такі в мене будуть невеличкі квадратики. Можна ще й на терці натерти, хто бажає. Інколи ми натираємо на терці, також смачно. Так, ми гарбуз нарізали. Рис я зцідила воду та промила його ще під холодною водою. Нам ще буде потрібно вершкового масла, шматочок, ну приблизно столова ложка. Ми змастимо ось так стіночки казанчика або в чому ви будете кашку класти в духовку. Так, щедро змастимо, щоб і не підгорало, і кашка наша була смачненька. Масло не завадить. Залишок масла ми додамо до теплого молочка. До теплого молочка також додамо, дивіться за своїм бажанням, хто полюбляє солодке більше цукру. Я додам 2 столових ложки цукру і також дрібку, трішечки-трішечки, третину чайної ложки солі. Це все перемішаємо. Далі додамо гарбуз в казанчик. Щоб зручніше нам було перемішувати, буду пошарово додавати трішки рису, трішки гарбуза. Ну, все, хорошо. Да? А тим часом і масло розтопилось, і ми наливаємо молочко в казан. Ми його скип'ятили для того, щоб воно потім не <laughs> піднімалося вже в духовці. А духовку я, до речі, вже включила хвилин 7 назад, і вона вже розігрівається. Наша піч же ж повинна бути розігріта. Прикриваємо зверху фольгою або кришкою. В мою духовку кришка не поміщається. І все. І відправляємо в духовочку. Духовка вже розігріта до 220 градусів. Одну годину наш чарівний казанчик знаходився в духовці при 220 градусів. Потім я збавила до 200 градусів, зняла фольгу і залишила ще 20 хвилин, щоб з'явилась ось така скоринка. Вона надає аромату і приємний дуже ось такий вигляд. І подивіться, яка в нас вийшла чудо-чудо кашка. Рис розсипчатий. Дехто не любить, щоб потрапляли ось такі шматочки гарбуза і перемелює, товче там, товкушкою, але ж мені дуже подобається. Саме так готувала кабакову кашу моя мама.
От, і я також, як в дитинстві сподобалась страва, приготовлена якимось чином, так потім і хочеться такої маминої гарбузової кашки. Все, дамо трішечки, щоб охолонуло, і скуштуємо. Ай, не можу вам, на жаль, дати скуштувати, тому просто розповім, як же ж це смачно. Можна ж, звичайно, таку кашу приготувати і на плиті, на вогні, на газ-плиті. Але це вже буде зовсім-зовсім інша страва. Обов'язково приготуйте таку смачну гарбузову кашу. Рис розімлів, гарбуз розімлів, смачно, цукру достатньо. Прям як пряжене молоко пахне. Тому що молоко насправді спряжилося в духовці. Дуже смачно. Всім людям бажаємо, щоб на столі була така здорова, смачна, сонячна каша. Бажаємо всім мирного неба. Боже, бережи кожну родину, кожну домівку, бережи наших воїнів і слава Україні! Космос, Кося, ну скажи, як каша, а? <laughs> Космос. А космос мене не чує, да? Така каша смачна. Космосу каша також до вподоби.